Дуже емоційний поєдинок. Е, На жаль, команда програла. На вашу думку, що не вистачило?
Ну, не вистачило трохи часу, а так е, зробили багато дитячих помилок і в обороні, і не реалізували ті моменти, які були в нас. Тому є над чим працювати на ре- реалізацію і випри- виправлення помилок в обороні.
Погоджуюсь з вами. Е, Як вам сьогодні підтримка на трибунах? Дуже емоційно було не тільки на полі виходить.
Ну так, для- я думаю, що для болівальників сьогодні було дуже, дуже цікаво. І туди два голи, потім гол в відповідь. І так, така гра дуже цікава е, на гострі моменти, але я ж кажу, для когось сьогодні позитивний результат, для когось це негативний.
І наостанок скажіть, які цілі ставить президент клубу перед командою на сезон, чи озвучував вже команді?
Ну, такі цілі, які, як завжди, команда, яка бореться, завжди хоче боротися за Єврокубки. Будемо робити все, щоб е, потрапляти в Єврокубки, а там все залежить від нас. Якщо ми будемо так от грати, як сьогодні, і помилки робити, то далеко ми не підемо.
Єгоре, вітаю з перемогою. Скажіть, за рахунок чого вдалося перемогти? Матч дуже напружений та емоційний був по накалу.
Е, Я вважаю, що за рахунок е, самовіддачі і реалізації у нас, е, в принципі, ми не досить таки багато создали моментів, але добре, що ми їх змогли реалізувати, тому, в принципі, я вважаю, от, м, два найголовніших компоненти.
Які цілі перед командою на сезон ставлять?
Е, ну, нам е, публічно і нам в команді не говорили конкретної цілі, просто створити боєздатну команду, яка буде нав'язувати боротьбу е, всім е, командам в лізі.
Яку особисто для себе ціль цьому сезону ставите? Можливо, по голам?
Та ні, я не люблю ставити цілі по голам чи ще щось. Е, Просто тренуватись, е, віддавати все на полі і м, е, намагатись досягати позитивного результату — це найголовніше.